Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар. Е, ну і так, трошечки допомагаю місту і містянам тим, чим можу. Дивіться, сьогодні склалася така цікава ситуація. Подзвонила мені людина, каже, у нас дитячий садочок вчора при, приліт був. Дитячий садочок спеціалізується на е, вихованні дітей особливих, з особливими психічними вадами. Це аутисти, дауни та інші розлади. Вони спеціалізуються на цьому, соціалізують їх, повертають в суспільство. Дуже потрібна річ в наші часи. Ви знаєте, скільки аутизму у нас в світі. Але був приліт, розв... приїхав я туди подивитись, вибиті вікна, всередині теж проблема. Добре так, поруч прям з садочком. Вийшла, мене зустріла нинішня директриса, яка була трошки не готова до зустрічі зі мною. Я записав там крутелезне відео, але вона попросила його видалити з своїх причин. Тому пояснюю ситуацію вже так більш лаконічно, без різких висловлювань. Значить, вона питає у влади, коли будуть ремонтувати садочок, бо зараз почнуть повертатися херсонці зі своїми дітьми, йому треба кудись цих дітей дівати, десь виховувати. Влада каже, що грошей до кінця війни не буде. А відновлювати його треба зараз. Я їй пояснюю, що можна залучити кошти не з бюджету міського чи там департаменту освіти, а з міжнародних організацій, просто записати круте відео, звернутися до людей, які є членами цих організацій, які знають контакти, вони дадуть і нам з якогось фонду аутистів міжнародного вишлють кошти, ми їх тут е- залучимо, зробимо всю відповідну документацію, все як треба, презентацію, і все, і, і відбудують е- дитячий садочок. Це можна зробити. Оце я з цього приводу і звертаюсь, бо це дуже потрібний садочок для нашого міста, для наших містян. Е, хто знає контакти, виходи на такі міжнародні організації, будь ласка, напишіть мені, я залишу телефон е, в описі до відео. Е, це дуже потрібно. Це потрібно нашим дітям, нашому майбутньому. Дякую.